Перед початком перегляду мого відео хотів нагадати вам про важливий збір для кращих синів України. Спочатку робимо добру справу, а вже потім дивимось мої відео. Дякую. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Гарного перегляду.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 128-ї окремої штурмової бригади. Просимо долучитись небайдужих людей до збору ремонту двигуна автомобіля Т4, який виконує завдання в зоні бойових дій. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Friend from America.
Що, друзі? Привіт, щастя, здоров'я. Це жорстко, просто вже говорити не можу. <laughs> Що відбувається? Ми на об'єкті, про який я говорив, який дуже-дуже класний. Що нам тут потрібно робити? Є кухня, пофарбували її, я не знаю коли. Ну, я так зрозумів, що не так давно, і потрібно це все переробити, тому що подивіться, що відбувається. Тут фарба прям, ну, вона дуже погано тримається і потрібно це все відгризати. Ми подумали взяти Paint Remover і просто обробити всі кабінети, ну, щоб не сендити їх, бо то, мені здається, більше часу займе, а так просто зняти всі, ну, я думаю, це не просто буде, але зняти спочатку всю фарбу, а потім все повитирати, обезжирити, посендити, якось так це все зробити, підготувати, щоб воно було якось правильно. І от ми сидимо з Сашем, думаємо, що робити. Саш, що ми робимо?
Да. Мені здається, щоб не було ось таких кабінетів.
А ну покажи, де десь.
Тут його і так все видно.
А ну. Там десь є такі, що взагалі воно там відлітає, просто нічого не тримається.
Відлущується. Ну, тут видно ось. Не засендена була поверхня з заводу.
Ну, та, що ми зрозуміли, що... Бо тут праймер є, він є і він скрізь покритий. Ми так думаємо, що тут спреювали, бо фініш такий класний, просто людина це все загрунтувала і пофарбувала все. Тому це все відлітає.
Відлітає.
Клієнт говорив, скільки часу назад вона була пофарбована?
Пофарбована була 2 роки тому, але почала відлітати десь на сьомий місяць, на шостий десь так.
2. Шостий, сьомий місяць почало відлітати.
Ну, в самих таких містах, там, де кути і ручки.
Ми прийшли до висновку, що навіть якщо пише там на праймері, що просто там можна на стекло, на любу поверхність, на любе, і вона дуже міцний праймер, і це все, то краще легенько відкрити пори, знаєте? Ото як прищі на носі душити, правда? Краще пропарити легенько, і потім все буде супер, що не буде от така штука, як тут. Добре, то ми будемо щось тут далі боротися. Побачимось трошки пізніше. Обов'язково не переключай, палець вверх, підтримка каналу, ну ви то все знаєте. Добре, я пішов працювати.
Щастя, здоров'я! Що відбувається? Засендили трохи кабінети, ще десь половину дверцят, можливо трошки менше, залишилось на вулиці. Зараз покажу вам наше робоче місце. Отут якось ми встроїлись. Ось так. І працюємо. На вулиці дуже жарко, в кімнаті дуже класно. Хотів швиденько пройтись, який інструмент для цього потрібен і скільки він коштує. А далі від цього будемо відштовхуватись плюс-мінус, як ви думаєте, скільки от реально коштує ось така робота, щоб зробити, перефарбувати ось таку кухню. Що входить? Ми все перетираємо, всі кабінети перетираємо, все знімаємо, перетираємо, ґрунтуємо, ще раз перетираємо, фарбуємо, ще раз перетираємо і ще раз фарбуємо, і потім поліруємо. І от скільки коштує така робота, а поки давайте подивимось, що нам для цієї роботи потрібно і які інструменти ми використовуємо. Перше, це пилісос від Festool. Він самоочищається, дуже класно, коли дуже багато пилюки і тобто дуже класно ним працювати. Дуже-дуже рекомендую такий пилосос. Десь в районі $1100. Далі сендер. Сендер, ну, чесно кажучи, він трохи завеликий для цієї роботи. Якби він такий трошки, знаєте, важкуватий. Можна взяти який поменше. $700 сендер. Шланг, наскільки я пам'ятаю, то окремо. Це я докупляв, то скільки ти за цей дав?
І $155.
Далі такий маленький інструмент, всякий як Milwaukee. Теж там в районі $100 батареями, це щоб все відкрутити. 100% вам потрібен, це без цього ніяк. 3M-овський респіратор в районі $70. Далі я взяв таку від Milwaukee теж такий сендер, десь доларів 100. Далі, щоб зробити так, як ізолювати кімнату, 4 телескопічні штуки, щоб просто, коли будемо фарбувати, ми тут все закриємо, і теж в районі $200. Ще один пилісосик такий в районі $100. Далі Grago Ultra Quick Shot, щоб фарбувати, десь в районі $1500. Далі ще одна сендер машина, я чесно кажучи не знаю, скільки вона коштує, десь в районі $100. Далі такий маленький Dremel, теж якісь нюанси там важкодоступні, теж в районі $150. Далі вже розхідний матеріал, такий як сендери, бумага, ножики там. До речі, дуже класна штука, щоб воздух з себе пилюку здувати, теж класно, в районі $50. Так, Саша, що я нічого не забув? Плюс-мінус. Ну це таке саме основне, так?
Дримим для малих деталей можна. Ну, цей весь комплект десь $250.
А, до речі, ще у нас є стіл від Paint Line, стіл, це ми вже коли будемо фарбувати, я вам його покажу. Він ще коштує десь в районі $500. Це щоб якби наші кабінети ставити на стіл і от ви крутите і фарбуєте. Теж десь в районі він $500 коштує. А, і ще сушарка для кабінетів, щоб полички так складувати, то теж десь в районі 500-800 доларів.
Багаторівнева.
Так що ось така ціна, друзі. І як ви думаєте, пишіть в коментарях, скільки можна грошей брати за таку кухню. Окей, а ми пішли працювати, того що, блін, хто як не ми? Що, друзі, ми закінчили на сьогодні, і що ми сьогодні зробили? Обтейпили все, все тут позакривали, повичищали, пересендили. Це як, виходить, буде? Перетерли. Зашкурили. Отак. Все пересендили, <laughs> все зашкурили, бляха. І якось так це все залишили тут. Повитирали все гарненько, поскладали, інструмент весь поскладали. І в нас залишилось ще, получається, 1, 2, 3, 4, 5 дверцят, які ми будемо завтра ще чистити, тому що був дощ, і ми якось то все, знаєте, вибігли звідти, забігли сюди, тут вже працювали якось так. Тому сьогодні такий насичений день. До зустрічі завтра. Завтра, надіємось, буде продуктивніший день. Сьогодні так, знаєте, багато підготовки, багато того всього, а завтра, надіюсь, буде краще. Так що обов'язково палець вверх і побачимось завтра. Що, друзі, щастя, здоров'я. Що у нас відбувається? Ми ґрунтували все, і в нас закінчилась ґрунтовка. Саня поїхав швиденько докупити ґрунтовки, а я тут, поки є вільний час, обклею все, щоб все було гарненько. І от, до речі, рекомендую Ultra Quick Shot. Це якщо у вас є такі роботи, невеликі там кухні пофарбувати, там можна навіть, я думаю, і стіни фарбувати в кімнаті. Взагалі класна штука. Зараз покажу вам фініш, який в нього. Дивіться. Гладеньке все, таке класне, досить і досить непогано. Тому яка задача у нас сьогодні? Я думаю, що ми сьогодні тут ще трошки догрунтуємо все, а потім я б хотів один шар фарби хоча б з однієї сторони на наші кабінети, на дверцята, тому що вже завтра ми би могли прийти і пофарбувати лицеву сторону. Воно би все сохло, ми би фарбували тут кабінети, і потім би вже ще один шар зробили би, і вже би встановляли, і якби завтра був би фініш. Але Але якось воно, бачите, все так. То праймер закінчився, то ще щось, то туди, то сюди. Така роботка. Робота взагалі, чесно кажучи, якщо би так гарно підготуватись, тому що там стіл прийшов, потім він, там не всі деталі прийшли до цього стола, там, коротше, воно все якось так іде, знаєте, і взагалі така робота її реально зробити за 2 дня. От за 2 хороших дня, коли дві людини, кожен знає, що робить, послідовність роботи і так далі. І так швиденько, пах-пах, за 2 дня ця кухня вилітає просто. У нас ще була така ситуація, що фарба попередні, хто фарбував цю кухню, вони погано або не перетерли кабінет, або ще щось, і фарба просто відлітала. Тому у нас було якби більше часу забрало, щоб засендити це все. Щоб це все перетерти і зробити якби гладку поверхність. А так взагалі так, 2 дня і вогонь. Праймер, до речі, він висихає там за 30 хвилин вже можна на дотик, а від 1 до 4 годин він повністю вже засихає, тому там, грубо кажучи, через 2 години можна вже фарбувати. Тому якось так. Добре, друзі, я йду щось робити, а ви знаєте, що робити. Палець вверх, підписочка, там провірте все, щоб було гарно, і скоро побачимось. Що, друзі, ми закінчили. Працювали 3 дня. Це було дуже-дуже важко, <laughs> сонячно, душно і якось, коротше, це все. І роботи так багацько, я скажу вам. Дивимося результат, коротше. Що я буду розказувати? Самі напишете. Добре, друзі, дякую за перегляд і обов'язково напишіть, скільки така робота коштує в Нью‑Йорку. Мені просто буде цікаво почитати ціни. Дякую!